Привіт всім! Я знову з вами. Дивіться, я готую носочки на відправку. Ось у мене заказ. Мене просили двадцять пар. Так, я показую, може хтось ще зацікавиться придбати собі носочки на всю сім'ю. У мене вони ось такі різні, різнокольорові. Дивіться, які медицинські, ось такі. І червоні, і бірюза, і чорні. По-моєму, є бірюза ще. Отакі, о, бачите, і дуже зручно, ну, галоші на штани, де багато, знаєте, зимою холодно. І тут ось таке, якщо багато штанів собі одягаєте, резиночка нічого не натирає. І дуже добре, вони в інтернеті даже, ну, якщо заказують, то я дивилась по сорок п'ять гривень. А це я оділа собі, ось дивіться, які модняві носочки. Це нібито йдуть вони, я не знаю, така гоніточка. Вони такі, як ото просвіщаються. Це я взяла попробувати, вони зручненькі такі. Ну, носочки в мене середньої товщини. Вони не грубі, тому що грубі вони по вісімдесят, по сто, по от п'ятдесят гривень і вище. Щоб ви знали, це середньої товщини. Махра. Іде махра, але вона не груба, тому тут і ціна дешева. Я продаю по тридцять п'ять, оптом тридцять, ну, там, як домовимося. Отакі ціни на їх, на ці носочки. А це я відправляю посилочку. Буду різнокольорові, ті такі, які я цей раз багато жіночих не брала, ми майже не виходили нікуди, тому що погода така недобра. Ось такі різні носочки. Ці такі тонченькі. Ось, бачите, з Дідами Морозами. А це теж ці такі, що ось такі, як у мене, тільки ось такий колір, коричневий колір, ну такі. Це вважається другий сорт, але вони дуже гарні. Ось такі носочки. Так, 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 так.
Отак. Може, Укрпоштою, а може, відправлю по новій пошті. Такі всі хороші носочки. Зараз тонкі стоять по сорок гривень носки, дуже дорого. Ну, а тебе дивилась, то дуже дорогі носки, тоненькі, дорогущі. Так, це ще я положу теж. Невеста наречена. О, ще тут ось загубилися. Так. А це я поняла. Це медицинські, медичні. Отак. Все, мої дорогенькі. Гарного дня всім.
Третій раз уже включаю відео, воно щось як ото тормозить. Може, цей раз уже не буде. Помила голову і дивлюся, дивіться, яке волосся, ніби тут темне. Вообще темне-темне. Як це так? Воно ж мене світле, а воно темне. Хочу зібратися, бо у ЦНАПі подавала вже давно заяву на Ігору, на пенсійне посвідчення. Бачите, тормозить. Ну, я не винувата. Я вже задовбалася, я вже перезагружала телефон. <laughs> Не знаю. Тормозить що то, як затягується, бачите. Не знаю, що за причина. І казали, позвонять, і вже другий місяць ніхто не дзвонить. То я думаю, піду, да, може, вже його зробили на продовження. А там вже срок вийшов. Та й не знаю, мої друзі. Шановна пані, я звертаюся до вас. Ви там під зашифрований, під номером. Може, я й не вмію краситись, але я крашуся так, як умію. Крашуся так, як мені подобається. Я стараюся вчитися, стараюся щось навчитися. Вам не подобається, пані, чому ж ви заходите на мій канал і свою гадость залишаєте? Ви не мені її залишаєте, ви в першу чергу показуєте насправді, хто ви є. А ви краще покажіть, як ви краситеся, навчіть когось щось. Те, що я вмію, це дуже добре для мене, для моєї сім'ї. Я стараюся ще чомусь навчитися. А те, що ви вмієте, покажіть же ви, що ви вмієте. Чого ви дивитеся, тільки контролюєте, як я крашуся, яка в мене косметика. Я не хуже виглядаю вас.
Хоча я вас не бачу, ви просто під номером. Ви покажіть щось цікаве своє. Я стараюся. Чому ви не, от, не коментуєте, не коментуєте, коли я корзинки плету, коли я коврики плету, коли щось я печу? Чому ви не напишете щось добре, цікаве? Чому ви дивитеся, нема до чого причепитися, і ви ото лізете в душу? Як ото кажуть, хоче у кров залізти і не замаститися. Це ви так робите, так? Не дивіться, не заходьте на канал. Чого ви ходите? Чому у вас ненависть? На дворі війна. Не можна, щоб була ненависть. Я дуже багато пройшла, я дуже чого багато бачу. Да, ти потрібен тоді, коли ти потрібен. А коли ти не потрібен, ти тоді й не потрібен. Але люди, міняйтеся. Будьте завжди однакові. Не будьте, не будьте хейтерами, не слідкуйте, не дивіться, як, щоб укусить. Кусаєте в першу чергу, ви кусаєте себе, ви залишаєте собі гадость. У вас усередині, у вас воно є, ви випускаєте. Но воно у вас залишається. Як ви не зрозумієте того? Ну і що, що ви написали? Ви мені більш продвинули канал. Ви подивіться, мене продвигається канал. Так, я піду мастить кремом лице своє, яке маю, буду наносити макіяж, як умию, і буду вирушати, тому що мені нема коли. Нема коли. Я далі вам покажу, мої дорогенькі. Дякую вам, мої дорогі підписники. Дякую санатам. Я так сміялася, я тільки проснулася, лежу. Думаю, ну, загляну коментарі. І так уже розсміялася, <laughs> кажу, господі, кажу, із рушників кептурики робить. Ну, бачите, як у кожного своє, щось фантазують, фантазують, чи носиться воно, чи не носиться, тільки час тратять і, ну, не знаю. Я також щось роблю, роблю, а що я роблю, сама не знаю. Так що, мої дорогі, <laughs> я покажу вам, що я зробила. Ой, покажу я вам, що я зробила все ж таки. То робила я. Було трохи багато роботи, але я зробила, я знову із жилетки зробила шубку. Шубку! Зробила шубку. А чи буду ходити, чи не буду, не знаю. Ну, головне, що я е, отримала задоволення з того, що я вручну змогла зробити. Без навиків, без нічого, без нічого не проходила. Нічого. Так мені захотілося, і я зразу думаю, ні, я доб'юся те, що я хочу. Я добилася, і я задоволена, чи я буду носити, чи я не буду. То таке діло. Застелю на сідушку, ну, в машині буде тепло їхати. Ну, десь Десь да використаю. Ну, а потім знову <laughs> відріжу рукава, наробила собі роботи, не подумавши, бачите, можна було не відрізати, а я наробила, і потім прийшлося мені зашивати рукава вручну знов. Це було дуже тяжко, тому що там, видно, верх натуральний, твердий, такий, ну, не можна, ще голка якась туповата циганка. Ну, я постаралася і зробила. І дякую за підказку, зробила накладні карманчики, тільки не було з чого. Я з капюшона, де більш рівна сторона, посерединці вирізала, переділила, і вони в мене вузенькі вийшли. Ну, я закрила те, що там було просто видно, як полосочки такі. Я закрила, так що покажу вам. До зустрічі. Вроді би нормальне, то просто коріння, це ж мелірування. Я сьогодні не наносила ось таким, бачите, я беру для жовтого, якщо жовтізна є, то я ось беру ще шампуньку. Спочатку мию сів шампуню, потім змиваю все, потім беру той шампунь, бо бальзама мені не подобається, є нерівномірне, таке, знаєте, відтінки нерівномірні. Ну і потім беру бальзам Ельсів теж, або Гарнієр маска, або ось, якщо без маски, ось теж Goodbye посіченим кінчиком Goodbye. Угу. десять у одному. Тут дуже багато всього входить. Це теж зараз можна на вологе волосся, може навіть якщо висохне, то отак його трошки. Це дуже класна штука. І тоді сушить. І воно не жирне, нічого взагалі. Класне. Це Гарнієр. Так що, друзячки, піду я. Можна подумати, що люди за волосся своє. Я просто пробую, чи нормальне. А що, хіба що я взяла? Я ж не коло плити стою і волосся. Я зав'язую або одягаю хустинку, так що в мене все нормально. Зараз покажу. Шубу покажу вам. Покажу. Одягаю.
Дивіться, я рукава попришивала. Вони такі трохи завеликі. Ну, я без кофти можна не довгі чогось, я не знаю. Може, отак краще зробити, як ви лучше скажете. Ось так. Ну, це ж так шуба широка. О. О. Ну, тут так, можна ще більше загорнути, бо відрізати я вже не буду. Зараз тут ще позашивала, тому що щось гудзики пролазили, то я вже переборщила. Але нічого. О! Як скажете краще. Ну, я б ту дубльонку не носила, але сама собі думаю, може, хіба постаріла б і тоді б за милу душу була. І такі карманчики, дивіться. Ось так. Як вам шуба? Як вам моя шубейка? А? Тут ось так рукава. Ну так, нормально, просто що я на голе тіло. Карманчики такі ось. Я просто закрила, вони тут, може, телефон влізе, мобільник, мобільник влізе. Перебух і впаде. Ну, ніяк не зручно. Ніяк не зручно. Так. Може так. Це гвалт, чесне слово. Вже вибачайте, я вас трохи потривожу. Трохи потривожу вас. Ой, боже мой боже. О, як мутончик. Краще, напевно, видно так, да? Тут може щось на шиї ззаді. Ну, дивіться, я так, воно ще загортувати. Бачите, скільки? Треба научити.
Ну, треба відрегулювати, а потім одягати. Ну, так уже незручно. Тут одошов є, тут де оце ось до згортається рукав. Можна його одрізати, але я думаю, що не треба, бо буде тонковато. А так от, навіть отак, так собі воно як тримається. Бачите, воно виходить, що коли ось мехом, то воно ніби ширше, а коли як дубльонка була, то рукавчик вужчий. Ну, воно нічого зараз, так воно нормально. Ось широкий собі рукавчик, да і все. Ну, можна ще шарфа сюди зав'язати, нічого. Нормально буде. І буде нормально. Ще шапку треба якусь купити. двадцять шапок є і всі не такі, як треба. Гвалт. Якось отак. Чи як? Ну, коротше, якось так можна придумати щось. Як носять отак чи отак? Отак чи отак, так. Напишіть, як краще рукавчик. Наверно, отак. Ну, ще кофта буде то. Якщо не буду носити, то на сідушку положу. Ну, шуба, звісно, класна. Натуральний мутон. Чесно, якщо от вживу дивишся на її, то дубльонки я б не носила. Ну, мені сестра каже, що вже мене трохи, як знаєте, я почала думати. Каже, така була гарна дубльоночка в тебе, хай би вона була. Я кажу, да, то я її берегла, вона в шафі висіла. Але я її не носила, я її не знаю. Ну, якби, мабуть, якщо постаріла б, то може і носила б.
Опа. На-на-на-на-на-на-на-на. А, це так ще. Отак ще, бачите, як можна. О, як класно. На-на-на. Ну що, хейтери будуть судити, да? Судіть. Зробіть ви вручну. Зараз я попробую сапожки одіти. Третій рік. Тоже достала. Думаю, може вже буду одягати їх. Може вже буду одягати їх. Так. Чисті, чисті. О, о. Ну, покажу вам. Ось такі. Третій рік їм уже. Так, я помила голову, просто, просто висохли коси і все. Нічого не, не вкладала, нічого. Нічого не сушила, просто так, феном насушила. Мені здається, непоганенько. Так же сапожки. Третій рік. Старуватенький, але каблучок низенький. Добре ходить. Зранку мало полягаю, нормально. Литка не так болить, зв'язки мої загоюються, тру олією олівковою. І, напевно, щось допомагає. <laughs> Добрий день всім. Ну, як вам? Моя фантазія. Ще забула показати свою таку цю. Ну, вже вона в мене теж три года, мабуть, ця шапка. Мені кажеться, що, що в їй можна походити. Тут ось теж така ця.
Хочеться яркішу. Вона така якась бледна. Не знаю. Мені кажется, нормально піде. Мотивація на вбрання. Хто не хоче. А ну давайте піднімайтеся і, і вперед. Щось робить. Переглядайте свої речі, одягайте. Нехай не залежується. Ну, такий цей шарф дуже товстий. Такий товстий, товстий, я його не можу завжди якось скрутити. Ну, ну так, ну так. Отакого він буде. О. Бачите, який він великий, можна плаття пошить з його. А якщо його... Гвалт. Ну, воно так просто, даю все, щоб шиї не було холодно. О, такого. Та й все. Ще така є шапка, якась така висока. На що їх куплять? Грошей немає, шапки куплять. Ніби тоді та буде краща, така сама буде. Один раз одів, два, да і все. Чим вона погана? Ну, не знаю.